Привіт, друзі! Ми були в гостях і пригощали нас досить таки смачним десертом. При всьому моєму бажанні я не могла відказатися, а оказується, він ще і не шкідливий. Там немає шкідливого цукру. Такий десерт готують навіть в суворий піст. Так от, по-перше, дуже соковитий, смачний і неприторний. Чорнослив придає таку кислинку, оці всі зернятка, горішки, все, вони теж якісь придають смак. Ну, в общем, дуже смачно. Тримайте рецепт. Рецепт простий, швидко робиться. Записуйте в записничок, щоб не загубити. Перше, два стиглих банани. Добавляєте столову ложку цукрозамінника. Банани розминаєте виделкою. Добавляєте дві столові ложки меду. Мед придає такий запах. Дві, два стакани по двісті п'ятдесят мілілітрів муки, одну четверту стакана какао, можна трошки менше, одну чайну ложку соди без гірки, погашену лимонним соком, одну четверту частину цього ж стакана рослинної олії, одну, один стакан грецькі горіхи, суміш ізюм, чорнослив, насіння соняха, насіння кабака, льон, все, що вам забажається. Все це ретельно перемішуєте на силіконізовану бумагу, духовка сто вісімдесят градусів, тридцять п'ять-сорок хвилин готовність, пробуйте дерев'яною паличкою.